Приходять до рекрут-центру дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», легендарної е, бригади. Зокрема, такий рекрут-центр є у Львові. Як, хто приходить, як з ними працюють і, власне, що думає про ідею розформування Т Ц К. Про це ми будемо говорити далі з головним сержантом Холодного Яру, бригади «Холодний Яр» Іваном Буряком. Пане Іване, добрий день, дякую, що долучилися до нашої розмови. Вже п'ять місяців, близько п'яти місяців працює у Львові рекрут-центр Холодного Яру. Тож я би хотіла трошки ніби такі як проміжні підсумки підвести. Наскільки ефективним було це рішення відкрити рекрут-центр, тобто наскільки він допомагає комплектувати бригаду?
Дивіться, сам, сама суть ідеї цього центру – це не наскільки не до кінця комплектація бригади, це інформаційно-рекрутинговий центр. Це ми говоримо про імідж бригади, ми говоримо про відкриття бригади дверей для цивільних людей, які можуть отримати там інформацію будь-якого типу та роду, яка цікавить їх. Тобто це поранені, безвісті зниклі, загиблі, це члени їх сімей і, звісно ж, це рекрутинг. От, по рекрутингу ефективність його, якщо там брати в відсотках, вона не настільки, скажімо, ну, безпосередньо в самому Львівському центрі, не настільки вона велика. Ось ми там отримали близько там десяти-п'ятнадцяти осіб за місяць. Ось, але, знову ж таки, по іміджу ми відпрацювали на, на таку тверду четвірочку, я б так сказав. Тому що ми ж не беремо, ну, частина людей заходила, спілкувалася, але далі вони пішли з Яворівського полігону, до нас велика кількість пішла, тобто, де ми себе зарекомендували, і вони до нас пішли. Тому тут я би сказав ось так.
Угу. А можна про проблему мобілізації ще перейдемо про роботу рекрут-центру і наскільки охочих є. Але взагалі, от на вашу думку, наскільки критичною зараз є проблема з мобілізацією? І ми розуміємо, рекрут-центри і ці інформаційні центри з'являлися як можливість альтернативи, щоб е, ті, хто боїться мобілізації, можливо, добровільно знайшов собі відповідну посаду. Ви вважаєте, вирішили ці рекрут-центри цю проблему, чи все-таки вона залишається дуже гострою, і що тоді може допомогти?
Проблема є гостра, вона є, вона є така глобальна, я б сказав, розумієте? Тому що що таке мобілізація? Мобілізація – це виконання свого чоловічого обов'язку, обов'язку мужчини, чоловіка, українця, захистити свою землю, захистити свою домівку, захистити свою сім'ю. А на превеликий жаль, в великій частині суспільства цей обов'язок взагалі якби не рахується як обов'язок. От, тому тут дуже багато закопаних проблем, і рекрутинг – це одна із вирішення цих проблем, і безпосередньо ці центри. Це Подивіться на нас, прийдіть, побачите, які ми є. Ми розкажемо за себе. Це свого роду, я рахую, дуже правильним рішенням було. І зараз є правильним рішенням запущення рекрутингу, запущення мобілізації на пряму військову частину. Це породить якусь свого роду конкуренцію між військовими частинами, які будуть намагатися краще себе презентувати. Не просто презентувати себе краще на бікборді, на телевізорі, там, якимось там відео там, чи чимось іншим, а просто дійсно відповідати рівням там, стандартів української, європейської армії.
А на вашу думку, чи могла би вирішити проблему якусь хоча б мобілізації ідея тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з захисту прав військовослужбовців, які днями заяв... де представниця якої днями заявила, що Т С К взагалі треба розформовувати, я так розумію, в тому числі через дискредитацію, через там низку порушень і через корупційні голосні справи. Мовляв, хто там працює, військовослужбовців, з них сформувати десять бригад, а замість них або брати цивільних, або повністю є така ідея, що Міноборони вже розробляє е, е, таку реформу, що повністю будуть займатися тільки в рекрут-центри, не Т Ц К. От ви вважаєте, Т Ц К і їх розформування могло би допомогти, чи навпаки би негативно вплинуло, бо хто ж тоді буде тих, хто категорично не хоче мобілізовуватись, умовно кажучи, відловлювати? Хай буде некоректне слово.
Так, це дуже слушна думка, на мою думку, це європейський підхід, тому що так там працює, рекрут-центри мають і самі військові частини презентувати, показувати себе і набирати. Я знаю, що чув теж така там, відбу-, що відбуває, мають відбутися певні зміни, що обов'язки Т Ц К, тобто облік військовослужбовців, там, поранених, загиблих, безвісті зниклих, буде покладений на відділи ЦМАП, які будуть там вести цей облік. Рахую, що це є революційним і правильним рішенням, тому що тоді буде можливість безпосередньо, знову ж таки, працювати бригадам з людьми, з якими вони будуть воювати. Тут ще є теж велика відмінність. Ми беремо тих, з ким ми воюємо, ми навчаємо тих, з ким ми воюємо. Ось, тому ми напряму з ними контактуємо, і вони напряму дивляться, з ким вони будуть воювати. Щодо того, що там розпустити бригади і зібрати бригади, це, звісно ж, якась
Мається на увазі ті військові, які придатні є в Т Ц К, з них зробити десять бригад.
нісенітниця.
Тобто десять тисяч осіб, виходить, да, зібрати з Т Ц К.
десять тисяч осіб – це одна бригада.
Це не може бути, да.
А, тобто сто тисяч осіб, перепрошую, так.
Да, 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 десять.
Е, тобто,
Ні, з них, з них робити бригад не потрібно, їх потрібно розформувати по бригадам, по діючим бригадам, які е, діють і працюють. Це моя, ну це моя особиста, я не можу, звісно, там, наскільки там е, бути там, ну, то, що я, е, те, як я розумію, то те, що я бачу, і їх потрібно е, розкласти по всім бригадам, які сьогодні працюють.
Просто тут тоді виникає питання, чи рекрут-центри просто можуть е, е, якби справитися з цим завданням, в принципі, мобілізовувати таку велику кількість людей, коли ми говоримо про рекрут-центри бригад, тобто це невелика, ну, невелика кількість людей.
Звісно. Звісно. Це не, це невелика кількість людей. На сьогоднішній день е, безпосередньо нашій бригаді, яка є одною з найбільших і найміцніших і легендарніших, е, тобто нам достатньо в місяць мобілізовувати там сто п'ятдесят-двісті чоловік, і ми там за півроку вийдемо на нормальний рівень укомплектування. Е, Тому це є нормальним там явищем. І коли буде там і потреба в більшої кількості, ми можемо прийняти і триста, і чотириста осіб. У нас достатньо ресурсів. Ми тут за час війни вже і маємо інструкторів бойових, і маємо полігони, і, ну, безпосередньо маємо місце дислокації, де можна людей вдіти, взути, е, провести їм сорок п'ять днів навчання, потім злагодження, потім спеціалізація і все таке інше. Тобто це взагалі не проблема. І тут знову ж таки рекрут-центр, сам як рекрут-центр, це один момент. Я би тут говорив інформаційно-рекрутинговий центр, тобто цей центр, де людина не тільки може мобілізуватися, де людина може і там, ну, плюс-мінус демобілізуватися, де людина буде мати, військовослужбовець там і члени їх сімей будуть мати підтримку, будуть мати там допомогу. Тобто це як умовна заміна Т Ц К, да, де е, після поранення він може звернутися, от ми безпосередньо у Львові відкривали цей інформаційний рекрутинговий центр, тому що у нас на західній території України дуже багато е, поранених хлопців. І там вони безпосередньо з цього інформаційного центру, рекрутингового центру їздять, там провідують їх, питаються, які в них справи, допомагають там з довідками, з бумагами, там тими чи іншими там типами, що їм потрібно. Тому це таке місце, цивільне місце бригади, там, якби відділення бригади, отак, якби можна було б це так, також можна так назвати.
Угу. Такий супровід необхідний, фактично, можете, так само надають.
Так, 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 так,
Угу.
але повернуся до свого попереднього питання, я правильно розумію, ви загалом підтримуєте ідею, що військових з Т Ц К треба е, повертати бойові частини?
так.
Але ми ж знаємо, там ж така історія, що десь п'ятдесят процентів, ну це дані, здається, станом на весну цього року, що приблизно п'ятдесят відсотків це люди після поранень, вони вже пройшли фронт і, мовляв, ну куди вже їм воювати. Там же була ідея того Т Ц К брати ветеранів в тому числі, щоб не було дорікання, чого ви не воюєте самі.
У нас є багато навчальних центрів, де є великий кадровий голод реально військових людей, які мають бойовий досвід, які отримали поранення, які можуть там працювати. Вони можуть нормально там підсилити. Це перший, перший момент. І другий момент, звісно ж, зараз там теж піднімається ряд питань і законопроектів про демобілізацію. От, і я прихильник тому, того, що зробити демобілізацію е, прошарку е, військовослужбовців Збройних сил України, які вже, по-перше, по стану здоров'я не можуть виконувати до кінця свій обов'язок, а по-друге, у нас ще є дуже великий баласт, про який ми ж зараз дуже часто говоримо і чуємо, це е, радянський, е, вихований е, радянським уставом е, офіцер-сержантський склад, яких є дуже достатньо велика кількість, які залежані, засиджені по Т Ц К, які залежані, засиджені в різних там типах О К і командувань, і там просто, повірте, там доволі великий відсоток Збройних сил України, які вже там давним-давно пора на пенсію, сидіти там і робити. І зараз у нас є дуже великий, ну, не вистачає рук робочих на різних типах роботи, ну, цивільної роботи. От вони могли би там і підсилити наш економічний фронт. Чим би вони дали можливість е, рухатися далі іншим, ті, які тут вже третій рік е, на лінії розмежування.
Чи приходять, в, зокрема, в рекрут-центр жінки до вас з тим, щоб йти служити, зокрема, в, на, на бойові посади? І чи у вас взагалі є жінки на бойових посадах?
Дуже, дуже багато. У нас дуже багато приходять, дуже багато просяться. Е, на бойових посадах, як таких, у нас багато жінок немає. У нас жінки е, є, знову ж таки, вони там діловоди, допомагають, ведуть справи. Патронатна служба у нас, вона фактично складається з жіночого колективу, там і там юристи, там завсклади, от такі посади у нас ними зайняті. Ну, бойові, будемо відвертими. Ну, якщо прийшла до нас в батальйон бойова дівчина, ну вона каже, я піду воювати. В мене був безпосередньо випадок в попередньому підрозділі, де я був головним сержантом батальйону. Приїхала дівчина, вона, да, я буду з вами воювати. Ми сідаємо в машину, це була ніч, виїжджаємо на Часів Яр, з Часів Яру ми йшли на Бахмут. Ну куди ту дівчину, як ми можемо, як чоловіки, як ми можемо її туди пустити? Вона хоче, я кажу, ну Ну, залишся тут біля машини, ми підемо самі. Ну, це ми ж якось, ну, ви ж самі розумієте, це дуже буде важко хлопцям безпосередньо і виконувати бойові завдання, там, якщо там буде одна-дві дівчини. Це якщо там вже будуть бойові дівчата там цілими підрозділами, там з водами, там якісь умовно снайпера чи дронщики, це ще можна прийняти. А так, ну тут треба просто розуміти, наскільки це бойові. Це дуже голосно все говориться, що там бойові дівчата, ну. Ну але ми говоримо реально, відверто. Реально, відверто на сьогоднішній день бойова дівчина піхотинцем, я переконаний, не може бути. Тому що це дуже важка і надскладна робота. І, по-перше, а по-друге, ну, я не зміг її завести. Вона хотіла, а я не зміг її завести, бо, ну, бо вона жінка, бо я так вихований.
У мене питання стосовно тих людей, які все-таки через рекрут-частину вашого центру опинилися в бригаді.
Мгм.
Чи у вас були такі випадки, коли вони умовно губилися десь там в Т Ц К або на полігонах? Бо цей, бо такі випадки були принаймні точно з іншими бригадами, і це так досить негативно повпливало на реноме рекрут-центрів. Мовляв, ти можеш іти ніби добровольцем, але тебе все одно десь там перехоплять і куди треба, туди і відправлять, а не куди ти хочеш.
І чи ваша частина, я не знаю, чи це можна розголошувати, чи вона зараз є пріоритетною, тобто якщо людина перейде в дев'яносто третю бригаду в рекрут-центр, а яка гарантія, що вона попаде в результаті в дев'яносто третю бригаду?
Такі випадки є, і вони неодноразові, і їх дуже багато, і вони є навіть в сьогоднішній час і в сьогоднішній день. Сьогодні я півдня вирішував питання щодо того, що прийшло нам три рекрута з Київської області, і ми не можемо їх напряму мобілізувати, бо в них не в тому чи іншому моменті не відповідають їхні документи, там приписні. І зараз якраз безпосередньо розбираємося з Т Ц К. Т Ц К каже, да, звісно, ну, ми, ми можемо їх забрати до себе, але не факт, що вони до вас попадуть. Тому що, на превеликий жаль, у нас є свої рішення, бачення і там розпорядження. І ти якби з ними говориш, і вони, ти навіть, ну, знайомі там люди, але вони, ну, не, не можуть тобі нічого зробити. І це, це дуже погано вплинуло на рекрутинг в цілому, тому що ми не можемо бути відвертими до кінця з тими людьми, яких ми беремо. Як, я, в мене, до нас приходить людина, вона проходить співбесіду офлайн, онлайн. Ми з нею спілкуємося, запрошуємо її до нашого безпосереднього штабу е, в Дніпрі, там, де в нас вони бачать військову частину, бачать все, як відбувається, вони підписують з нами договір, контракт, тільки тоді ми можемо напряму взяти. По-іншому, через військкомат у нас там, ну, багато-багато траблів, які не дають нам цієї можливості. І це є реальною проблемою. У нас дуже багато військовослужбовців через ем, рекрутинг забрали з Т Ц К. Ми потім їх забирали з інших частин. Ну, тобто це ще одне із таких ключових складних питань Збройних сил України. Ну, зараз президент ініціював рішення щодо е, можливості переводу і вибору безпосередньо самими людьми в ту чи іншу бригаду вони хочуть е, служити. То ми вже якби дуже тішимося цьому рішенню, надіємося, що воно запрацює. Воно зараз, наскільки я знаю, дуже серйозно на контролі президента, тобто він сказав, що він це дожме. Ось, то це вирішило би дуже багато ряд питань, дало би можливість рекрутам працювати на повні вільні груди, і вони могли би набирати і презентувати себе якомога краще.
От контракт гарантує, що людина точно попаде саме в ту частину, куди хоче.
Так.
А на вашу думку, все-таки, чому так багато людей боїться контракту? Я розумію, що це три роки контракту, але ніби вже всі давно зрозуміли, що війна не закінчиться завтра, післязавтра, і що в тебе є хоч шанс після контракту, можливо, чи в тебе нема шансу за три роки звільнитися так само, бо війна триває. Тобто так і так ти йдеш в невідомість, мені здається, але чому все-таки контракту уникають?
Від необізнаності і неусвідомленості, тому що люди не аналізують і не думають. Що таке контракт? Контракт на сьогоднішній день дає набагато більше можливостей, там не наскільки багато більше, але він дає більше можливостей, ніж від мобілізованих. Це і там соціальний статус, і правовий статус, і відпустки там на пару днів більше, і там відгул там є більший, там можна вже безпосередньо вихідний день рахувати як вихідний. Ну, це там ми говоримо не в районі виконання бойових завдань, а в районі там зосередження П П Д під того чи іншого підрозділу. І, ну, люди, бачите, люди думають, що все ж таки надіються, що війна закінчиться через дві-три неділі. Ось вони ще там живуть цими передпосилками, і вони собі там кажуть, що ми тільки по мобілізації. Але багато, якщо відверто, чесно сказати, якщо людина готова йти, і, ну, вже прийшов її час, вона вже усвідомила, її вже там Т Ц К, там, там хтось її там заганяв, налякав, то вони йдуть і що на контракт, що на мобілізацію. У нас дуже багато на контракт йде. Тобто воно тут важливіше не шукати причину. Знаєте, тут нас дуже багато люблять шукати причину. От, от по мобілізації пішов би, але не, ви напряму не берете. Тоді, вибачте, я не піду взагалі ніяк. Люди мають, їх не треба заганяти, вони мають усвідомлювати, що якщо вони не долучаться до лав Збройних сил України і не пройдуть відповідний цей, якби безпосередньо там е, Ну, перевірку В Л К, там, якщо вони придатні до військової служби, вони мають, мають пройти військову службу, це має бути там якась така певна градація. Тобто людина має розуміти, що якщо він, це ізраїльський варіант, у нас зараз багато про нього говорять, якщо він не служив в армії, значить він не має права взагалі займати будь-яких державних посад. Він не має права ні вчителем, ні лікарем, ні яку державну роботу, там, де десь щось написано державне, він не має права займати. Я би сказав, що він взагалі би навіть не має права займати будь-яку посаду, тобто якщо він ухилянт. Якщо він броньований по тій чи іншій спеціальності, окей, молодець, працюй, все, нема питань. Якщо він там волонтер і там допомагає, там так, що йому дали бронь, теж не питання. Якщо в нього не по стану здоров'я, теж не питання. Тобто це має бути конкретно.
Тобто ви фактично пропонуєте діяти кнутом, а не пряником.
Угу.
Бо, власне, так часто, як вирішити провал мобілізації, от у нас є дві крайнощі. Або пряником заманювати, там виплати, тра-та-та-та-та-та-та-та, або тут кнутом. Не служив, не можеш того, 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 того. Але я просто, ну, так, так зі свого боку дивлюся, що це якесь таке рішення на не на вже, тобто не, не секундне. На початку ви говорили, що рекрутинг – це один з рішень, щоби мобілізаційні процеси, так би мовити, запустити в такому здоровому режимі, щоб вони йшли. Що, які би ви складові ще тут бачили? Можливо, власне, забрати Т Ц К і хай буде рекрутинг просто як рекрутинг. Але, можливо, ще є якісь рішення, тому що мобілізація, що би не робили, новий закон, рекрут-центри, вона все одно не стягує потреби війська. І дефіцит все одно є величезний в, в людях на, на фронті.
Та, ну, рішення, рішення, рішення суспільства, щоб вони розуміли і не популяризували ухилянта, щоб ухилянт це був як, не знаю хто. Ну, тут, тут тільки таким чином ми можемо робити. Ну, ви ж розумієте, що вся мобілізація, що би ми там не робили, кнути, пряники, рекрути і все інше, якщо суспільство не готове до кінця йти і воювати, якщо суспільство розколюється, якщо суспільство і ПСО його там російське розносить, там моспатри... моспатріархи його розносять, то тут ми що би не робили, вони будуть ховатися під тими юбками жінок, ховатися, переховуватися до останнього, понімаєте, тут хіба, ну, не знаєш, не знаєш, що робити. Тому складно сказати, які рішення. Ми маємо те, що маємо, і маємо те, на що ми заслуговуємо. Просто сьогодні потрібно закликати всіх і популяризувати військовослужбовців, військову службу, популяризувати те, що кожен чоловік має виконати свій обов'язок і має бути в війську. І тоді воно буде працювати. Тоді і військові безпосередньо ті, які тут на лінії розмежування, вони не будуть е, так ображатися на суспільство, те, що позаду них, а будуть виконувати свій обов'язок. Тут багато дуже розмови теж є між військовослужбовцями. Коли, типу, ну блін, я тут вже третій рік е, там віддаю все із здоров'я і вже поранення, і все, що хоче, а, а вони там сидять, і, і я зараз, завтра туди прийду, і ну, ким я? Я буду таким, яким там ніхто мене не буде розуміти, ніхто мене не буде не сприймати, тому що це непопулярне, непопулярне там рішення військової служби чи військовослужбовця. У нас же ж нема популяризації того взагалі. Тільки, ну, зараз є, зараз ми про це багато всі говоримо, бо зараз війна. А що було ж чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий? Там побігали два роки, три, покричали, всі там помогли, а далі і забулися. Хто там був, і хто там воював, і хто там помирав і, і гинув. Тому тут, ну, тут процес запущений, на мою думку, він рухається. У нас ще дуже багато попереду роботи, треба працювати і міняти, просто міняти цей підхід. Знову ж таки, інформаційний рекрутинг – це е, демократичний спосіб побачити бригаду, яка до, до того часу була закрита. Це де можна все побачити, відчути руками, подивитися, запитатися, подивитися відео, розпитатися. Там ніхто нікого не забирає. Там все на добровільній засаді. Градація. Тобто кожен повинен розуміти і усвідомлювати. Він не піде, може, сьогодні, не піде, може, завтра, але він зрозуміє, що якщо йому заблокують всі рахунки, і в нього не буде е, там можливості рухатися, пересуватися, харчуватися, то нарешті, може, він це зрозуміє. Ну і саме, що зараз тут теж, до речі, починає така е, ходити, е, скажімо, безпосередньо там, де на вільній території України, така дуже багато ходить розмов між, між ухилянтами. Та пофіг, зараз там почекаємо, посидимо, далі війна закінчиться, щось воно прийде, хтось там забудеться, що всі забудуться. Всі думають, що всіх коротка пам'ять, але мені здається, всі, хто тут навколо нас, у них пам'ять дуже чудово закарбована рубцями на серці і на душі.
Виходив у вас ролик навесні, проморолик, де, власне, дуже класна була ідея показати, що ваші цивільні вміння, професії абсолютно будуть на фронті е, пригодяться, де люд, там, чоловік на кухні готує їсти, він так само може готувати їсти і там. От де гарантії, багато хто ж, ну, хто дуже боїться, він не вірить, каже, да, да, вони мені пообіцяють, що я буду там варити борщі, а по факту е, все одно, як треба буде когось підміняти, доведеться йти, брати зброю е, і прямі бої йти тощо. От як ви пояснили людям, яка гарантія, що якщо ви, ну, вона хоче, на, якщо не тилову посаду, я розумію, що ви тилових посад, напевно, здоровим чоловікам не даєте, чи, до речі, якщо чоловік каже, я водій, але я, чи там я бухгалтер, але я тільки піду, якщо ви мене візьмете в тил. А ви його візьмете, якщо він хороший водій, чи все-таки треба водії хороші там? І друге, де гарантія, що слюсар-електрик все-таки буде там слюсарем-електриком, але якщо у вас буде критичний дефіцит в піхоті, а не на ремонті техніки, вам доведеться цих людей залучати?
Ну, дивіться, ну, якби знову ж таки, інформаційний і рекрутинг – це все, ми говоримо про те, про відвертість і про відкриті двері, про демократичність бригади і підрозділу. Якщо ми будемо е, обманювати людей з порогу, е, звісно, вже би, напевно, до цих пір нас би там заплювали і закричали. Ми е, відверті в повній мірі. Коли до нас приходить людина і вона розповідає, що вона хоче бути водієм, і у нас є ця посада водія, у нас є багато е, ну, там, роботи для досвідченого водія, там, е, це логістичні маршрути по всій Україні, привезення техніки Б К, перевезення людей автобусами. Вона виконує роботу водія. Хоче людина бути кухарем, вона буде кухарем, вона буде кухарем, десь може бути в тилу, десь може бути вона, скажімо, там не на самій передовій лінії, а там в районі виконання бойової завдання, завдання підрозділу. Ну, у нас нема таких випадків, що коли ми розказуємо, давай, давай, йди сюди, а далі ти підеш в піхоту. Ні, у нас так не працює. Ми говоримо відразу і відверто. Він нас проходить, дивиться на нас, спілкується в начальному інформаційному центрі. Далі він приїжджає, людина до нас, перед тим, як приймати рішення, вона сидить, спілкується, вона спілкується зі своїм командиром. Хто буде в нього командир? Ми йому, звісно ж, пропонуємо і розповідаємо, що є от така посада, є така, є така. І переважно всі здорові, нормальні чоловіки все розуміють, і вони йдуть на навчання, тренування, йдуть по своїм професіям. І, повірте, і електриків дуже мало в нас, і їх не вистачає, тому що у нас зараз постійно додаються нові посади. У нас зараз вода в кожному батальйоні по ремонту, РЕБ-системи, еф пі ві-системи, там, ну, роботизовані системи. Тобто тут якраз достатньо. Зараз війна зовсім інша, війна зараз стала колективною зброєю. Зараз не йде війна піхоти на піхоту. Зараз піхота, вона сидить на позиціях, якби відзначаючи лінію, лінію розмежування, спостерігає, там не, не так часто вступає в бій, як колись. Півтора року тому у нас була війна повністю піхотна і позицій, позиційна, ми воювали е, очі в очі. Зараз війна технологій, війна дронів, війна ребів, війна роботизованих систем, артилерії, там, П Т Р К. Тому, е, тому ми тут повністю відверті.
До речі, кого